Доброго дня! З вами, як завжди, пан Roslaw, і це наша одвічна рубрика «ВИВЧАЄМО KRITA РАЗОМ» <laughs> по офіційному підручнику від розробників Кріта. І це в нас, напевно, буде завершальний урок в підрозділі «Навігація». Принаймні постараюсь, він, напевно, буде трошки довше, ніж попередній. Це в нас дев'ятий урок. І ми вивчаємо панель інструментів. Отже, панель інструментів – місце для кнопок важливих дій та меню, яке пришвидшує і робить зручнішим доступ до цих можливостей для художника під час малювання. Вау! Ага, ну нарешті ми підійшли до цієї загадкової панелі, яку ми навіть ні разу не вивчали до цього. <laughs> Ну добре, ми її знайомилися, я вже про неї багато що говорив, але вперше говорять безпосередньо розробники, а не я. Тому послухаємо, можливо, щось знайдемо для себе цікавого. Дізнатися більше про панелі інструментів Кріта та можливості їхнього налаштування можна із розділу щодо панелей інструментів цього підручника. Ми колись дійдемо до нього самостійно, крок за кроком. Ефективне використання панелей інструментів може значно пришвидшити реалізацію задумів художника, особливо якщо він користується сенсорним монітором або планшетним комп'ютером. Угу. Нове версії 5.0. Окрім клавіатурних скорочень та панелі інструментів, ви також можете шукати і здійснювати швидку навігацію пунктами дій за допомогою панелі пошуку дій, доступ до якої відкриває натиснення комбінації клавіш Ctrl-Enter. Що це за така панель навігації? Так, ми повернемо з минулого уроку, повернемо це до нормальної непрозорості. Так, що він сказав? Ctrl-Enter. Ctrl-Enter. Ні. Command. Так. Command-Enter. Що це таке в нас? Зберегти нарощувальну версію, зберегти нарощувальну копію, увімкнути або вимкнути діагностику графічного планшета, створити шаблони з убогі. Ви дивіться, скільки тут різного всякого.
Тут також якісь різні поєднання гарячих клавіш. Так. Ага. Ой. І воно зникло. Прикольно. Так, у мене це Command-Enter. У когось буде Ctrl-Enter. І тут ми можемо, в принципі, вписувати якусь, як я розумію, це якийсь як пошук по Кріті. От тут зверху ми там, типу, набираємо якусь штуку, і він видає нам по тому, що це може бути, або ми шукаємо вручну в розділах, в різних розділах по Кріті. Угу. Прикольно. Цікаво, як це на практиці можна використовувати. Так. Окей. Швидка навігація пунктами дій за допомогою панелі пошуку дій. Круто. Добре. Вибір робочого простору. Найправіша кнопка на панелі інструментів є кнопкою вибору робочого простору. За допомогою цієї кнопки ви можете завантажувати і зберігати типові налаштування інтерфейсу користувача у Krita. У основному пункту Krita постачається декілька типових робочих просторів. Ну, давайте пограємось з цими робочими просторами, так вже й бути. Дивіться, тут у нас якийсь робочий простір анімації. Ми вибираємо. Ого, і в нас все змінюється. Як неочікувано, але це прикольно. Будемо знати. Це оце от стосується певних функцій анімування. Ми бачимо панель інструментів, вона побігла догори. Потім Big Paint. Ми повернулись до нашого класичного розташування. Потім Big Paint 2. Big Paint 2. В нас робочий простір змінився докорінно. Дивіться, панель інструментів у нас зверху. Тут у нас з'явилися ще додаткові палітри кольорів. Тут у нас оце розширений вибір кольору, пензлі, пензлі зверху, пензлі збоку. Тут у нас цей стос шарів. Щось тут стосується композиції, журнал скасування. Це те, що ми якби діємо, якісь там, робимо якусь дію. Давайте виберемо, якось намалюємо. І тут, бачите, довільний мазок пензлем з'явився. А ми взяли, відмінили, і ми повернулись на дію назад. Потім ми повернулись на дію вперед. Це я натискав гарячі клавіші, якщо що. Там в мене це Command-Z і Command-Shift-Z. От тут можна побачити. От бачите, воно в мене от так пишеться. Command-Z і тут Давай, появляйся. Command, а ні, Shift Command Z. Ага. Я вже знаю, що це стрілочка вверх, це Shift. Окей. І ми маємо. Так, повертаємось до робочих просторів. Дивіться, це в нас робота з векторами. І в нас налаштовується панель під векторну роботу. Потім якийсь default. Я не знаю добре англійською, тому. Але я її зараз вивчаю. Тому я можу не знати. Minimal. О, такий мінімальний. <laughs> Minimal. Small vector. Угу. Зрозуміло. Storyboarding. Storyboarding. Тут дивіться, якісь прям додаткові якісь непонятні функції. І Wi-Fi Expand. І я цього також не знаю. Повертаємось до Big Paint. Але ми можемо зберігати якісь власні свої розташування і називати його по-різному, і це буде наш унікальний робочий стіл, з яким ми працюємо. Добре. Це ми зрозуміли, що це кнопка вибору робочого простору. Контекстна. О-хо-хо-хо. <laughs> Підійшли. Підійшли до контекстної палітри, яку ми вже викликали. Отже, так, контекстна палітра. Виглядає вона отак, як якийсь вінтажний пристрій програвання музики на Вінді. Контекстна палітра є унікальною можливістю Кріта, яку розроблено для підвищення ефективності роботи художника. Це кругове меню для пришвидшення вибору пензлів, кольорів переднього і заднього планів. Оце кольори передній і задній план. Угу. Планів та нещодавно використаних кольорів під час малювання. Для отримання доступу до палітри вам достатньо клацнути правою кнопкою на полотні, палітру буде показано у позиції кінчика пензля або вказівника миші. Ну, давайте спробуємо клацнути правою клавішою. Правою?
Ні, в мене лівою, походу. Правою в мене буде, ну, брашем, цим бабаковим хвостиком, який в мене вибраний. Я починаю якщо я правою клавішою клацаю, вона починає малювати. Тому я не знаю, це можливо якась помилка. В мене лівою. Лівою або цим, ну я як ліва. У мене немає тут лівої, тому що я зараз просто користуюсь тачпадом, тому я просто двома пальцями. Але цей жест відповідає двома пальцями тикаю на тачпад, але в класиці це ліва клавіша миші, ну, якщо у вас є миша. Да. І оце от у нас з'явилася ця штука дрюка. Ну, зрозуміло, окей. Ми її викликали. Встановленням міток для ваших наборів пензлів ви можете додавати певні набори пензлів до цієї палітри. Угу. Наприклад, якщо ви додасте набори пензлів для малювання чорнилом до мітки чорнило, ви зможете змінити на палітрі мітку на чорнило і отримати на палітрі усі пензлі для малювання чорнилом. Я не зрозумів цього. Окей. Що в нас виходить? Встановленням міток для ваших наборів пензлів ви можете додавати певні набори пензлів до цієї палітри. Наприклад, якщо ви додасте набори пензлів для малювання чорнилом до мітки чорнило, ви зможете змінити на палітрі мітку на чорнило і отримаєте на палітрі усі пензлі для малювання чорнилом. Стільки слів чорнило я ще ніколи не чув. Ну, добре. Напевно... Ой. Набори пензлів, параметри інструменту. Параметри інструменту, загладжування. А, ні, це таке. Я думаю... Мітка. От, бачите? Ми зараз ці витягнемо, розтягнемо її трошечки, щоб ми з нею зараз пропрацюємо. Всюди. Бо тут є якась усі без міток, а потім якісь RGBI. Гумки. Ага. Потім ескізи. Ефекти для... Ага. Малювання. Тут є різні якісь такі групування, так? Різні групування палітр і от чорнила. Мітка. Ну, добре. Ой.
А якщо ми оце от, типу, ніби як відключили, да, і вибрали якесь в мітці чорнило, якщо ми зараз викличемо цю палітру, вона стала чорнильною чи ні? Ні, вона не стала чорнильною, бо тут те ж саме. Тому я трохи не вшарюю, як це працює. В них тут є також оце. О! Да, тобто тут є оці, от все, типу, тепер в мене чорнильні ручки з'явились. А потім що тут можна бути? Мої улюблені, ага. Мої улюблені. Ну, поки всюди. Ну-ка, давайте всюди. Бачите, вони змінюються. Да. Тобто ми можемо, напевно, створити якийсь оцей пункт. Десь, напевно, воно тут робиться. Мініатюри, подробиці, розмір та-та-та, ресурси схових даних, мітка. Створити мітку. Наприклад, боброві бабакові. Давайте бабакові буде. Бабакові хвостики. І ми це створили. Мітку. І вона з'явилась? Бабакові хвостики! І вона ще поки не має жодного пензля. Окей. Якщо ми виберемо... І що? Баба... А як її поміщати саме? Пов'язати з міткою. Ага. От, і ми можемо... Тобто ми клацаємо лівою клавішою миші, вибираємо, наприклад, бабакові хвостики, і тепер, по ідеї, цей пензель повинен з'явитися в бабаковому хвостику, в бабакові хвостики. Да! Тобто, і тут тепер в цій панелі, в цій вигулькуваній панелі цього тарілочки ми обираємо оцей пункт мітки, вибираємо бабакові хвостики, і тепер наш пензель з'явився в бабакових хвостиках. І ми навчились додавати. Тобто, це все робиться через панель набори пензлів. Можливо, і можна, да, і її можна так само працювати в цій, зверху її викликати, або з бічного набору пензлів, або з верхньої.
верхньої панелі пензлів. Ми так само можемо працювати, тут бабакові хвостики, ці ж самі мітки. Ми можемо створити мітку, а потім ми ніби вибираємо кожен пензель окремо, клацаємо лівою клавішею миші і додаємо або вилучаємо, да? Видаляємо, або додаємо її в певну мітку. Да, це, слухайте, це дуже зручно і дуже прикольно. Мені дуже подобається насправді ця функція. І це досить така прикольна. Окей, ми з цим розібрались. Отже, йдемо далі. Ви можете встановити мітки для наборів пензлів за допомогою панелі наборів пензлів, ознайомитися зі сторінкою огляду ресурсів, щоб дізнатися більше про мітки. Якщо ви знову викличете контекстну палітру, ви можете натиснути піктограму з міткою і вибрати мітку. Угу. Фактично, ви можете створити декілька міток і перемикатися між ними, якщо вам потрібно більше за 10 наборів пензлів. Перейдіть на сторінку налаштувань, параметри, налаштування Krita, загальне, інше, кількість наборів палітр і змініть кількість наборів з 10 на будь-яку іншу кількість. Давайте пошукаємо це, де воно знаходиться. Параметри налаштування Krita. Параметри налаштування пенали. Загальне. Параметри керування бібліотеками, керування ресурсами, може. Ні. Це пенали налаштовується. А параметри. Показати бічні панелі, показувати панелі взагалі, теми, стилі, перемикати мову програми, активні профілі, скинути ці параметри. Немає такого тут. Параметри, налаштування Krita, загальне, інша кількість наборів палітри, змінити кількість наборів на 10. Цікаво, де вони ці параметри, про які вони написали. Тут от цього я не можу знайти. Так, давайте ці бабакові хвостики переключимо на всюди. Можливо, ми колись знайдемо ці фантастичні параметри, тому що, ну, але з іншої сторони, ну, принаймні поки, мене це не викликає якогось дикого дисонансу, я не розумію до кінця, що вони мають на увазі про 10 наборів пензлів.
10 наборів пензлів. Почекайте. Давайте всюди. Чи яке там? Мої улюблені, наприклад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, 10, 11. Ні, та їх тут 11. Тобто це не про них. Ну, добре. Хези. Не знаю, я не зрозумів цей пункт. Окей, отже, це був останній урок із підрозділу «Навігація». Наступний урок ми дізнаємося вже незабаром. Що це буде? Це буде в нас вже 10-й урок наступний, а 9-й урок закінчується. Підходить до свого логічного завершення. Отже, і сьогодні ми з вами дізнались декілька нових цікавих моментів стосовно панелі інструментів, повзунків та контекстної палітри і роботи з пензлями. Тому я дуже радий, що ви зі мною і що я з вами, і ми вивчаємо разом цю програму і будемо покращуватись і покращувати свої скіли в малюванні. Тому всім гарного